Конфлікт між обласною лікарнею Мечникова та міською радою вже точиться довгий час. Міський голова Дніпра Борис Філатов запевняє, керівник медичного закладу не подав необхідні документи на оформлення земельної ділянки під лікарнею. Також міський голова неодноразово принижував керівництво лікарні у соцмережах. У той час Сергій Риженко наголосив, міська рада не засвідчує документи щодо меж лікарні. Ба більше, лікар повідомив про загрозу рейдерського захоплення медзакладу. За його словами, невідомі приїздили до лікарні та робили заміри на території, після чого керівник обласного закладу подав позов до суду.
Все, що сьогодні робиться в місті, особливо коло лікарні Мечникова, дуже погано впливає на надання медичної допомоги. Тисячі людей поступають до нас, і ми бачимо, що всі люди стурбовані, що буде з лікарні Мечникова завтра. Ми подали до суду, і я знаю, що ми обов'язково переможемо разом з людьми, разом з Дніпром, разом з Дніпропетровською областю.
Бездіяльність 2 роки. І тому лікарня вимушена була звернутися з цим позовом до суду щодо визнання такої протиправної бездіяльності і зобов'язання фактично розглянути нарешті ці документи. То суд буде розбиратися і відповідно зобов'яже їх це зробити, що і так передбачено законом.